Друзі, кожна людина чогось боїться. Має страх, чи то перед висотою, чи то перед смертю. До речі, що теж якби стосується усіх нас, але в когось це може бути, так знаєте, перебільшено із раннього віку. Хтось може боятися, що його надурить держава, президент, ще хтось. Іншими словами, ми постійно живемо з якимись страхами. Я не маю відповіді <laughs> на всі запитання, як і що з тим робити. Але якщо у вас є страх перед навчанням, то ви попали в правильні руки. Скажімо, ви попали на правильний YouTube канал. Це значить, що вам тепер треба обов'язково підписатися, потім поставити лайк, щось написати. І бажано ще й поширити, надіслати лінк комусь іще. І так, коли я чую, що у когось є якийсь страх перед навчанням, або, наприклад, я скажу, то у мене зразу виникає кілька речей, на які я маю дати собі відповідь. Дивіться, по-перше, мені треба зареєструвати сам цей страх. Як я це роблю? Це за допомогою інтроспекції, тобто самоспостереження. Тому інтроспекція. У мене багато є про інтроспекцію на Патреоні, хто хоче детально. Інтроспекція. Вона має нам підказати, оце спостереження за собою, за цим страхом, вона нам має підказати природу його, звідки він береться. І тут є можливі варіанти, є як і що може бути. Ну, наприклад, ми можемо перебільшувати сам предмет вивчення. Тому так і напишемо перебільшення. Перебільшення страху, можна так навіть сказати. Перебільшення. Перебільшення. Тут 2N. Що ми робимо в такому випадку, коли ми перебільшуємо страх? Це коли ми самий предмет. Ми можемо дійсно роздути якусь невеличку деталь, якийсь невеличкий урок, який потрібно вивчити до надзвичайно великих масштабів. В такому випадку користуємось правилами в автодидактиці. От є ось така книжка, бачите? Беремо її, шукаємо Стратегічні та тактичні цілі. І починаємо з ними користуватися як інструментом. Що це таке? Це коли ми, ну давайте візьмемо приклад мови, бо я з мовами постійно працюю. Коли ми беремо якусь мову, немає значення яку. Давайте англійську, це буде для вас зрозуміліше. Я маю ставити, моя тактична мета має бути дуже маленькою, а стратегічна дуже великою. Дивіться, стратегічні збільшуємо, причому постійно стратегічна, стратегічна і тактична. Тактична мета або мої цілі, які я маю досягати. Стратегічна – це в мене вивчити англійську мову так добре, щоб можна було читати, і потім, до речі, читати Шекспіра, Чосера, Чарльза Діккенса і так далі. Можна продовжити. Це стратегічна мета. Якщо я її буду зараз перед собою ставити, ну, наприклад, якщо я тільки починаю вивчати, от я ще нічого не займався, а от вже ставлю таку мету собі. Я можу себе так налякати. У мене може виникнути такий великий страх, що <laughs> я просто кину займатися цим. Що ж робити в такому випадку? Ми маємо цю стратегічну ціль, цю мету дійти до Шекспіра чи там до Чосера, кому що подобається, Мілтона, можливо. От. Ми маємо ставити її як зірку, яка якби для нас буде напрямком нашого руху, нашого інтелектуального руху. А що ж зробити з тим самим почуттям страху? Воно зникне після того, як ми зрозуміємо, що в основному нам потрібно працювати над тактичними речами. Що таке тактичні? Це військові терміни. Тактичні – це ось тут і зараз. Що якщо я не вмію ще взагалі читати англійською мовою, невже я буду зараз, от тут і зараз, відкривати книжку Шекспіра? Ну, це буде схоже якось на серйозну людину. Ви ж розумієте це, правда? От ми так і маємо поступати. Причому, як тільки ми відчули, що у нас якийсь страх, от, ми маємо застосовувати оці дві речі. Стратегічний, розбивати чітко своє розуміння, що ми робимо, на стратегічні цілі, які ми маємо досягати, десь далекі, які мають бути для нас зірками, мріями. І тактичні. А от тактичні – це зараз, тут, зараз і тут. Що в англійській мові є зараз і тут, чи в іншій мові? Це рухи мовного апарату. Дивіться, є така книжечка.
Безцінна книжечка. Через те, що ліпшої, ну, я нічого не бачив ліпшого щодо вимови і постановки рухів мовного апарату. Ну, її просто немає ліпшого, ну, у світі немає. Ну, я дивлюсь <laughs> за цим ринком, я в ньому живу. Ми зробили з колегами таку книжку, таку бомбу, таку зірку, яку потрібно брати і користуватися за будь-які гроші. Шукати і користуватися нею. І ми завжди це робимо на рівні, коли у нас виникає якийсь страх. Цей страх, невеличкий ангуаз, така стривоженість, невеличка депресія. Тільки виникає, ми зараз відразу шукаємо. Бо щось не так в наших рухах. От мені підказує. Я багато разів це знаю з досвіду. Як тільки не поставлені рухи, фокусування, форма язика, все. Каюк, як кажуть. У нас буде постійна фрустрація, у нас буде постійне незадоволення. Тому ми спокійно, це знаючи це, ми спокійно повертаємося до бази. База – це рухи мовного апарату. Окей? Друге. Для того, щоб ми були, нам треба поскромнішати. Да? Нам потрібно не відразу от зірки брати. От, Шекспір дотягнувся. А да, от тут, ай, цей Дікенс, да, чудовий, які ж романи він гарний написав. Надзвичайно цікаво. А Оскар Вайлд, ой, ну от ми не будемо зразу це брати. Добре? От сьогодні, прямо коли ми починаємо вивчати якийсь предмет, ми це не трогаємо. Нам потрібно зрозуміти, для того, щоб у нас з мозгами було все нормально, з мізками, у нас є розум, да, такий інструмент. Розум – це інструмент мозку. І от нам цим розумом потрібно зрозуміти, що вивчення кожного предмету найліпше розбивати на певні стадії. На скільки стадій? Ну, 5, мабуть, буде достатньо. Курінський пропонує 5 стадій. Ну, хочете ви розбити на 10. Це ж невелика проблема. Але от коли вже 3, то це маловато. І 2 це маловато. Або одну зразу і тут, і все. Ну так не може бути. Тому, дивіться, що ми з вами маємо поступати як розумні люди. Так. Нам потрібно цей предмет розібрати на частини. Так як ви хочете розібрати, наприклад, навчитися збирати якийсь автомобіль. Вам потрібно спочатку його розібрати. Подивитися, з чого він складається. Причому ви ж не будете зразу, от розібрав весь. А там 3000 деталей, чи 500, 5000 деталей. І що з цим робити?
Ну все, це ж неможливо. Тому ми розбираємо якусь частину, невелику. В мовах. Я буду говорити з вами про мову, а ви потім це адаптуєте до того предмету, який ви вивчаєте. Назвемо предмет. Загально. Предмет вивчення. Предмет вивчення. Да? Зрозуміло. Ми маємо його розбити на якісь елементарні кроки або етапи вивчення цього предмету. Якщо ми говоримо про мови, а мовою в певному сенсі є все, чи то ви вивчаєте програмування мову, чи мову англійську, чи французьку, чи якусь ще іншу мову, все є текстом, все є мовою, все музика є мовою, малювання є мовою. І ми повертаємося, починаємо з елементарних речей, тобто рухи. Рухи. Ставимо собі рухи. Перш за все, рухи мовного апарату. Цим не займаються на лінгвістичних факультетах, мовних інститутах і так далі. Цим не займаються на курсах, на які ви ходите. Цим не займаються в тих програмках, які ми скачуємо, на нас закидають просто з інтернету. Щодня тобі пропонують якусь біліберду. Щодня порнуха. От. Розберіться в рухах. Починайте з тієї книжки, яку вам показав, «Аеробіка в роті». Якщо ви вивчаєте не мови, то там ви маєте знайти якісь елементарні рухи, розбити цей предмет на елементарні рухи, які необхідно робити. Ну, наприклад, в балеті. Там мають бути спочатку перші, ну, ми починаємо з постанови, да? Почали з постанови взагалі всього організму, і потім вже вивчаються рухи ніг, тіла і так далі. Там є мова. Балет – це мова. Те ж саме на скрипці. Ми починаємо з того, що ми ставимо якимось чином наше тіло для того, щоб воно було. Щоб воно грало, щоб воно могло виконувати ті рухи, які ми маємо виконувати. Тому перше – це рухи. Друге, ми ці рухи поєднуємо з іншими рухами. <laughs> Рухи. Рухи плюс рухи уже. Тобто, якщо я навчився, як сказати Т чи Н англійською мовою, тепер я можу вже сказати щось, якесь слово. Tone, наприклад. Або note. Да? Ось так ми поєднуємо. Це другий етап, коли ми починаємо з вами. Ну, в автодидактиці для цього є навіть закладки придумані, для того, щоб на них відпрацьовувати рухи мовного апарату. За 30 закладок ви так відпрацюєте. Собі головне тільки чітко уявляти ці рухи. Що <laughs> вам тоді, можливо, не прийдеться ніколи більше повертатися до цієї книжки. Якщо ви гарно відпрацюєте, можливо, не прийдеться. А як прийдеться, то що? В чому проблема? Що до такого? <laughs> Я не бачу.
Третє. Це коли ці рухи ми вже можемо поєднувати в слова. Тобто, ні, тут слова, а тепер слова поєднуємо, починаємо поєднувати слова. Окей? So, I go to school today. I will go to school tomorrow. To the school tomorrow. I'm staying home і так далі. Відпрацюєте вже в рамках речень. Так, на рівні речень. Починаєте працювати з підручниками. Слова, тут підручники, там нормальні є тексти, тільки шукайте підручники. Якщо немає нормальних текстів, ну, перш за все потрібно брати підручники для школи української. Англійська, французька, там німецька, чудові підручники. Не знаю щодо іспанської і італійської. А у мене був дуже хороший підручник іспанської, здається, тільки для 5 класу. Якби як перший рік. Просто чудові ці підручники, от беріть їх за базу. А потім подивіться ті, що ще є на ринку. Якщо це підручники російськомовні, ну можете переписати, перекласти щось. Ну, не вивчайте їхню Красну площадь, шукайте якісь підручники. До речі, зараз підручників англомовних багато, чисто там Cambridge School, Oxford, там зараз дуже багато є чого хорошого. Тому підручники. Четвертий рівень – це коли я вже читаю тексти. Це коли я нормально читаю тексти, нормально виконую їх, слухаю нормально тексти. Так, запишемо тут тексти. Тексти. Коли я вже починаю читати художню літературу, а художня література дає нам кайф надзвичайний. От. Тому варто до цього рівня обов'язково дійти. От, але потрібно розуміти, що на кожному етапі можуть бути свої проблеми, можуть бути свої лакуни. І це нормально. Це нормально. Потім п'ятий рівень цього предмету – це коли я вже не володію. Це повне, ну, якби синхронне читання, розуміння. Можемо написати синхронне. Синхронне читання і розуміння. Ось у цього рівня найліпше досягати цього рівня. Він просто дасть настільки багато кайфу через те, що є література. Література, ну це просто, ну, дивовижно. <laughs> Скільки є багато хороших книжок написаних, які, ну, чекають, просто чекають вас на різних полицях.
От. І тому до цього рівня потрібно зайти. Як тільки ви це зробили, дивіться, спочатку ми перше, що робимо, така техніка, як коли є страх, ми його аналізуємо за допомогою інтроспекції, за допомогою самоспостереження. Потім предмет, який ми вивчаємо, ми починаємо визначати, що в ньому є стратегічною метою, тобто далекою, високою, недосяжною, в якомусь сенсі недосяжною. І що є тактичною, що є пуф, ось. І розбиваємо цей предмет і навичку разом. Через те, що тут потрібно досягати певних, певних навичок на кожному етапі. От. Предмет ми так розбиваємо і навичку розбиваємо. І тоді у нас є завжди з чим працювати. І таким чином ви будете замість страху мати багато такого гедоністичної радості. Що я вам і бажаю. Ще раз, будь ласка, там під відео є, кому ми маємо донатити, бо ті, хто прийшли нас вбивати, вони самі не підуть з нашої землі. Тому, будь ласка, скиньте там по 10 гривень. Хай вам щастить.